Всім привіт! В мене є неймовірний сюрприз для всіх. Пум-пум-пум-пум! Банани знову! Да! Туда! Туда! Вот, получається, після першого відео про банани я казав, підводив ітоги, що нібито все, все, нічого з бананами робити не треба, но я дам їм сьогодні друге дихання. Моє майстерство стало неймовірно високим, і тому сьогодні я, я зможу зробити банани в паніровці. Банани в паніровці. Фух. Олію, звичайно, я не знайшов, тому буду використовувати таку кокосову олію. Получається, її треба засипати сюди з ложечки. Я взагалі тут підготувався вже по повній. Тут вже є яйця, оці всі штучки, да, майонез не то, вот, будуть, так сказати, використовуватися. О, я насипав сюди вже олій. І так, воно має розтанути, тому включу поки що так. Є. Є. О, о, так. Отак. Невелико включу, щоб воно тут по чуть-чуть. По чуть-чуть загущалося. Тим часом треба яйця. Получається, треба взяти, ну, напевне, два яйка, там тарілка не така велика, і розбити їх прямо сюди. О. Получається, яйко, щоб його... А, пу-пу. Так. Як його... А. І. А. А. І. І. Туда во. Так. І друге. Ото я майстер свого діла. Дальше саме головне. Вот, яйка розбиті. Тепер треба додати туди всього, все добро, що є. Отаке от какао. Цукор додається. Потім отаке от теж. Про це теж не забуваю. Тоже. Оп, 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 додається. Добавивши сюди трошки приправ, тепер це треба розмішати. Ось така суміш получилася. Правда, не...
Вступай.
непогано, правда?
Що це таке? Ти туди потім все макати будеш.
Я ще подумаю над цим.
А майонез ти додав?
Це... Який майонез? Не збирався майонез, бо я його витягнув просто так.
Та ні, це ж інгредієнт.
Чому ти не розколотав яйця?
Що?
Чи яйця не розколотав?
Я в смислі розколотав, я вот мішав отак.
Ладно, боже, що жовтки цілі?
Що?
Жовтки цілі.
Так я не хочу жовтки. А що не так? Я не люблю жовтки. Чи їх теж треба розмішувати?
Я не знаю, не шарю.
О, фу. Тепер треба суміш для паніровки сюди теж засипати. Ух, красота.
Просто переводиш продукти.
Що це значить?
Тебе не смущаєш там ще спеції?
Що? А? Та й...
Ти не смущаєш там спеції?
Та якось переживу вже. Що ти поробиш? Отак.
Раз тебе банан буде солодкий плюс спеції.
Ти не розумієш прекрасно!
Плюс кокос.
Тепер треба нарізати банан на частинки.
Що за крінж?
Банан на кусочки нарізаний. Тепер можна приступати. Як це робиться? Ми беремо, макаємо банан в оцю неймовірну жижу. Отак, отак. Отак. Потім в паніровку. Отак, отак, отак. Ох, красота. І по ідеї це треба туди вже кидати, чи якось отак спочатку підготувати. Спочатку підготую матеріал. Так, заготовка під банани готова. Я час ж не губив. Я зразу нарізав яблука, бо тому що навіщо зупинитись на одному банані, якщо можна й піти далі. Насипав додаткової паніровки. І тут ще лишилось, так що можна продовжувати робити.
Банан.
Яй-яй-яй, робиться, робиться чудо.
Банан.
Єма!
Чорний.
От
Думаю, можна чуть-чуть менше його жарити. Трошки.
перший готовий! Готова йде повним ходом. Бананчики робляться. Так сказати, був добавлений третій елемент, щоб все виглядало ще ліпше.
О, да.
Все. Робляться, робляться. Яблуко додається теж в так звану паніровочку. Нічого не забувається.
Яблуко муці.
Так, посипати, посипати. Ах, красота. І так, от все робиться на професійних рівнях. Ліпші шеф-кухарі не зможуть впоратися з таким завданням. Кидається? І от як воно файно все йде.
Ну, маленький надо тут.
А довго можна на одній олії готувати?
Я не знаю, пусть буде вона чорна вже трошки.
Ну, це нюанси. Тепер буде переходити тяжка артилерія. Варене яйце. Бутерброд. І огірок. Опа! Кусочки сира.
Опа!
Варене яйце. Огірок і бутерброд. І це все буде паніруватися. О, да. Опа.
Ай.
Отак, отак, отак. Неслухняне. Потім. Отак все додається.
Мати.
Ух. Отак потім. Подвійно обмакується. Знову добав.
Чур ти миєш посуду, а я мию кухню.
Ух ти. Яй-яй-яй!
Тарас, це все. Це треба виключити.
Більше вогня? Да?
Наоборот, Тарас, виключити треба. Що, що тут робиться? О Боже.
Така вже файна олійка.
Це...
Ммм, апетитно.
Що це таке?
Все одно неприємно.
А, я ж в носках, боже.
Так. Красота, ти хотіла сказати.
Що за фігня? Боже, як воно там вообще жаритись буде? Ти зараз пінка через це піде і так буде.
І так.
І все, всім пипець.
Переживемо. Ми якось переживемо.
Ух ти ж, це все банани і яблука. Легендарний момент.
Огірок. Давай. Огірок буде робитися.
Ні, я боюсь, чекай.
Огірочок. Зараз буде летіти.
Конечно, що пінка піднялась, ну да. Ну да, <laughs> конечно.
Ну, кстати, стоп, так.
Тарас, я боюсь цього. Що буде з цим?
І так. Все, тут вже майже нічого не лишилося. Бутерброд, яйце, олійки менше стає.
Сирна паличка, вона на що вона похожа?
Сирна паличка номер два. Вот тут заготовлені матеріали. Вже все по чуть-чуть треба збиратися. Збирати це все назад. Скільки яєчок пішло. Готова до цього моменту?
Майже.
Брод.
О боже.
Цілий бутерброд.
Він так виглядає, як типа.
Опа. Ха-ха-ха. Іде.
Ай, це страшно.
Да. Ну нічого. Я роблю. Так. Опа!
Тарас, це капець! Нам жопа. Дайте.
Дістати мені.
Кухня горить!
А, кухня горить! Ой! А що за запах такий? Де? Опа. Отаке виходить. Сирочок. Огірочок. Яєчко. Тут яблука з бананами.
Посудомойка.
Таке буває. Красота наводиться. Отакого. І во. Все, ще раз. Сирні палички, огірок, яйце, бутерброд, банани з яблуками. Ля, во, кусочок банана. Зараз буде мною поїдати. А?
О, да, о, да, о, да. Вкусно?
Ммм.
Ммм. Фігня? Ладно, вкусно, <laughs> да?
Ммм. Прикольно.
Тепер я. Ну так би розтопилось.
Да, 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 да. Інтересно, чому? Так, тепер яблуко.
Яблуко.
Да, яблуко. А. Знаєш. М. М. М, Прикольно.
Імба.
Це в цьому є смисл. Буде, получиться, провірено. Опа.
Банан.
В паніровці. Ага, це яблуко.
Фу.
Що фу зразу?
Фу.
Чому?
Як тобі огірочок? Після банана.
Ммм.
Імба?
Да.
Що за фігня ви?
Чому?
Плюс ні хз. Ух ти ж. Ух ти, ух ти. Ем. Може, краще було взяти ножик побільше?
Що? Куди?
Ух ти.
Воу. Прикинь. Рот в паніровці.
Вкусно чи фігня?
Ех, ні, не надо.
Не надо?
Буду це робити.
Оце от спалила нашу кухню. Фу.
Ех.
<laughs>
Ох.
О боже.
Йо.
Чисто перелили продукти.
М. Ох, красота! М.
О, да.
То, що надо, давай, вкуси цей сочний сирочок. Ой, ой, тянеться, я єма!
А.
Ух! Ух! Ой, боже, що можна сказати? Банани в паніровці мають смисл. Це реально прикольна темка, але без перебору, реально без перебору, а то що-то... Що-то я не знаю, чи я це з кайфом буду їсти, але так то смачно. Так що все, можна правда таке рекомендувати їсти. Це все було прикольно, круто, класно. Нарешті банани знайшли свій готовий варіант. Так що тепер це настоящі готові банани в паніровці. Туда.